Привіт! З яким гравцем в історії Counter-Strike у вас асоціюється AWP? Можливо, це Сашко Пімпл,
Double smokes in the same place there. Simple just jumping casually into the site.
Fucking bitch.
або Ладіслав Ковач,
Whoa!
а може, олди пам'ятають Єгорку Маркелова?
Членикс он. Ну, Маркелов.
Особисто я не фанат слона,
Бо, яке кончене.
але це не завадить мені зробити декілька контрактів і показати вам результат. І першим спробуємо скрафтити AWP Phobos з колекції Gamma. Рецепт дуже простий, будемо крафтити в лоб десять скінів з цієї колекції в якості ем ве. Бачите, у нас двадцять відсотків на AWP, крім того нас сейвить АУГ і пе дев'яносто. Ціна контракту невисока, думаю, більшість може вас повторити. Контракт готовий, на три, два, один отримуємо AWP Phobos. О, знайшло. Класний ігровий скін, якщо ще обклеїти, то буде взагалі топчик. В лоб його крафтити не дуже вигідно, то ми розбавимо іншу колекцію, як завжди візьмемо Danger Zone. Знову ж таки десять ем ве скінів дасть десять відсотків шансу отримати бажаний авік, проте в якості лише ем дабл ю, тобто Minimal Wear. На еф ен там натягнути важко. Ціна контракту теж невисока, теж може кожен спробувати, проте особисто я би це не повторював, всього десять відсотків. І єдиний авік нас виводить в плюс, все інше нам дає мінус. Контракт готовий, на три, два, один отримуємо AWP. Ех, було близько. Ну це хороший результат. Щоб скрафтити AWP Exoskeleton, нам прийдеться звернутися до колекції Broken Fang. І контракт буде мати наступний вигляд. Три скіна з колекції Broken Fang, шість скінів з колекції Danger Zone, вашої улюбленої, і додамо трошки вогнику з колекції Wildfire. По результатам ціна контракту ось така, і на наше AWP всього шість відсотків. Проте, крім AWP, нас також і окупить повністю колекція Дике Полум'я і всі інші айтеми з колекції Broken Fang. Давайте зробимо це для різноманіття з консолею. Хотілося б побачити колекцію Зламане ікло на три, два, один, погнали. Якийсь такий делей довгий. Давайте на колекцію. Ех, чудо не відбулось. Там найгірший outcome. А ні. Найкращий outcome з колекції Danger Zone.
Я довго думав, яке ж AWP вибрати останнім на цей раз, і все-таки я думаю, що це буде AWP Pop AWP з колекції Train двадцять першого року, а іншим кандидатом було AWP Лапки з колекції Horizon. Цікавого в цьому скіні те, що з часом воно можливо дасть хороші ікси, так як з цікавої колекції Train двадцять першого року. І окрім того, має доволі немало цікавих патернів, за які особливо китайці переплачують пристойні гроші. З патернами можете самі познайомитись в даній статті, посилання я залишу під відео. Три скіна з колекції Train двадцять першого року, і для цікавинки візьмемо скін з колекції Operation Phoenix. І звісно закриваємося філерами з колекції Danger Zone, куди ж без неї. Ціна контракту чуть-чуть підросла, проте у нас більше шансів окупитись і прикольні аутками. Вся колекція Phoenix нас влаштує, і вся колекція Train теж нас влаштує. Окей. три, два, один, колекція Train двадцять першого року Pop AWP. Давайте подивимося наступним чином. М. А що М? Чого це? А, це знов Danger Zone. Unlucky. Найгірший ауткам. Що ж, думаю, на сьогодні хватить. Рецепти я вам показав, можете придумати щось своє. Якщо будете повторювати мої контракти або робити схожі, то відпишіться, що у вас вийшло. А на сьогодні дякую за перегляд і пока.